Жіночі курточки Esmara сто грамовочки, така дуже класна моделька. Есочка, трішки більше міри. Дуже зручна, з капюшончиком, легесенька, тепленька. Така трішечки вона іде якби подовжена. Есочка. Така вона іде, тут відстібається рукавчик, може бути і жилеточка. Така в розмірі сорок. Елічка, есочка, така укорочена моделька есочка, така подовжена ікс ес, але теж більше мірить. Така в розмірі сорок. Така також робиться з жилеточкою. Така укорочена ікс ель, розмір тридцять вісім, емочка, есочка, елічка.